Всім вітання, з вами компанія CARWELL. Хочу презентувати до вашої уваги ще одненький комерційний транспорт. Отакий OPEL MOVANO в сірому кольорі, база L2H2, чистий 21 рік, лізингова автівочка з аукціону з пробігом 275 тисяч. Вся історія обслуговування на Opel, всі виписочки, все є в електронній базі Opel. Отака апаратура у нас в наявності. Автомобіль не битий, не фарбований, все в оригіналі, після детейлінгу. На дві розсувних дверочки. Дуже комфортно для великого та середнього бізнесу. Три точки вигрузки. Лівий бік, правий бік та зад. У нас присутня розпашоночка. Ми бачимо задній партроник, камера заднього огляду, багажний відсік в гарному стані, арочки не побиті, не потерті. Так, у нас вже зимова гума. Отак у нас зліва дверка. Щось не відкривається. Так, справа дверочка. У пластику у нас все гарненько. Зразу фокусуємо VIN-код. Вся історія на офіційному дилері Opel. Це у нас 21 рік. Трьохмісний, в авто не курили. Бардачки. Все присутнє. LED підсвіточка в оптиці. Зразу фокусую вам ще один VIN-код. Лобове без сколів, без тріщин, датчики світла, датчики дощу. 275 тисяч. Так, у нас присутня навігація, кондиціонер, механічна шестиступенева коробочка передач. Це у нас 2,3 дизель на 110 кВт. На механічній коробочці. Два ключика, круїз-контроль, мультикермо.
Так, у нас присутні склопідіймачі, регулювання зеркал. Двигунчик працює все гарно, по пластику зауважень немає. Поріг не затертий. Уплотнитель на такий пробіг, дивіться, все в оригіналі, без тріщин. Педалі в гарному стані, оригінальний ковричок. Авто, наголошу, в рідній фарбі, не фарбоване. Отака комерція у нас в наявності. Так що, друзі, не зволікайте, дзвоніть, пишіть та приїжджайте на тест-драйв. Кому чесні перевірені авто з Європи, звертайтеся в компанію CARWELL.